У нас немає опозиції. Ось про що я подумав, коли вибирав тему для відео. У нас дійсно немає опозиції. Я хочу розібрати цю тему, бо вона дуже важлива для майбутньої України. Тому давайте пробіжимося по історії та подивимося, хто справа та хто зліва в опозиції і як реагує на це влада. Почнемо, звісно, з того факту, що вже 3 роки йде повномасштабна війна. Це критичний збіг обставин, точніше, не зовсім критичний збіг обставин, але так чи інакше, йде війна. Військо дуже велике, воно дуже впливове, держава – це військо, держава контролює військо, воно на нього впливає. І абсолютно нормально, коли люди зараз групуються навколо держави. Це ситуація, яка стає кожен раз з війною, бо так буває. І це, ще раз повторюсь, абсолютно нормально. Суспільство хоче себе захистити, тому вони групуються навколо великого державного інституту та також війська, яке є частиною державного апарату. Це абсолютно нормально. Але річ у тім, що і до повномасштабного вторгнення ситуація, політична ситуація в Україні не дуже здорова. У нас не дуже добре вибудовані відносини опозиція-держава. І тут я не буду казати, що, наприклад, опозиція, вона завжди така добра і правильно відноситься до держави. Або держава постійно зла та погано якось ругає опозицію. Я не знаю, чи це взагалі можливо. Але річ у тім, що ці відносини, вони просто нездорові капітально. Вони були до повномасштабного вторгнення нездоровими. Тобто постійно журналісти не мали ніякої культурної мови до держави, постійно спілкувалися дуже дивним тоном, постійно звинувачували державу. Люди – це люди, люди ображуються, та, звісно, ніякого культурного діалогу не було. Але почалася війна, повномасштабна війна. І вона, чесно кажучи, зробила все ще гірше. Ну, по-перше, як ви знаєте, пан президент, він постійно проводить прес-конференції, річні прес-конференції, або також не річні. Але знаєте, що цікаво? Він просто припинив пускати туди опозиційних журналістів. Це дуже цікаво, бо раніше він їх тоді пускав. Звісно, не усіх, але так чи інакше вони там були. І це завжди було дуже гарячі дискусії.
Ну, скажіть правду людям, скажіть. Ви людина, яка отримала розповсюдження інформації було Бурбою, коли він працював в розвідці. Ви цю інформацію отримали і виложили. Це правда? Скажіть правду один раз. Можна?
Дуже дякую вам за запитання. Так ось, я вам зараз докладно розповім.
Дякую. У мене коротке запитання.
Так ось,
Мені не потрібно докладно. Я вас запитав, а мені не цікаво.
я вам розповім, да. Так ось, ви маєте знати, бо ви нічого не знаєте і дуже багато брехні про зрив спецоперації розповсюджено.
Пане Юрію, будь ласка, коротку, коротку репліку, і ми підемо
Закінчу.
Так от, я вам хочу сказати, що все, що ви тут розповіли, брехня.
далі на наступне запитання.
Ви це говорите для того, щоб не відповідати за себе, за Єрмака, за Демченка, де ви порушили закон про люстрацію і призначили російського агента. Тому ваша тактика така: оббріхати людей, які про щось пишуть, видумати кучу балачок, і оскільки ви користуєтесь таким коротким форматом, просто собі весело піти, новий жарт кварталу 95. Так от я вам хочу сказати, ваша брехня всім вже дуже добре видна.
Я вам хочу сказати, на відміну від вас, від Єрмака, від Демченка, від інших людей, які були присутні і мають відповідати за провал спецоперації та інших спецоперацій ГУРМО, я одразу дав покази ще в вересні 2020 року в Державному бюро розслідувань. Тому я дуже прошу, щоб усі-всі ваші фантазії, які ви тут розповсюджуєте на всю страну, ви хоча б один раз розповіли на допиті слідчому і припинили цю брехню, бо керівництво державою під час війни – це не квартал.
Пане Юрію, давайте без оціночних суджень. Завершуйте, будь ласка, і підемо далі на наступне запитання.
І вам треба це вивчити нарешті.
Все, Юрію, дякую. Пане президенте, відповідайте і далі підемо на наступне запитання.
Дуже соромно. Вам про ваш сором сказати нема чого і про вашу відповідальність.
Пане Юрію, давайте без оціночних суджень, будь ласка, відповідайте, і ми будемо йти далі на наступні запитання.
Дуже прикро, пане президенте.
Давайте далі.
Все, йдемо далі.
А зараз, коли почалася війна, я просто не бачив там ну жодного журналіста. Але знаєте, колись таки попав журналіст з «Української правди», і знаєте, що він спитав? Ну, я вам просто продемонструю цю ситуацію.
Яка стосується Татарова, також не хотів про це говорити, хоча у нас був офрек. Я здивований вашим запитанням. У нас з вами, у мене з журналістами України був офрек, де були представники вашої медіа. Я не пам'ятаю, ви, вибачте, або хтось інший, але точно були. І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати його, щоб його вбили русські?
Насправді це з одного боку дійсно кумедно, а з іншого боку, ну це просто сумно. Бо насправді ось це відсутність культурного діалогу, вона показує, що і держава, і опозиція, ну, чесно кажучи, не якісь політичні лідери, ні. І це дуже-дуже сумно, і мені хочеться це змінювати. Тому я використовую, ну, намагаюся використовувати максимально культурну мову, бо це важливо, бо це частина культурного діалогу, як з державою, так і з людьми. Це дуже важливо. Так ось, до чого я підвожу. Це абсолютно нормально, що суспільство згрупувалося навколо держави. Це нормальна ситуація. Але є велике але. Давайте подивимося на нашу опозицію зараз. Хто ж в нас є справа та зліва? Ідеологія України – це, до речі, навпаки, прям таки дуже цікава відокремлена тема, про яку ми поговоримо якось пізніше. Є ліва частина ідеологічна та права частина та центризм, звісно. Хто у нас зліва? А зліва у нас нікого фактично і немає. Так, звісно, у нас є якісь, наприклад, екоактивісти, у нас є блогери, вони, я вважаю, теж частина політичного життя країни, будь-якої країни, не тільки України. Але хто є, де нікого фактично і немає. Немає такого потужного ідеолога, який міг би лобіювати інтереси лівих. Такого просто немає. Ну, по-перше, або некваліфікованість, по-друге, відсутність ресурсу.
Ось так. Що ж до правої частини? Ну, чесно кажучи, якось дуже, ще раз повторюсь, дуже кумедно казати про ліву, про праву частину. У нас немає ідеології, у нас усі популісти, усі центристи, усі якось, ну, ми робимо і так, і так, ми якби будуємо капіталізм, і якби давайте ринок, але з тим давайте виплатимо кожному, я не знаю, 10 тисяч гривень. Тобто у нас це абсолютно нормально, коли це зустрічається. Це просто популізм, це просто гра на, я не знаю, майбутніх виборців, мабуть. Але хто знаходиться з права? Я б, мабуть, приніс туди ось саме військових, наприклад, як командира третього вже, мабуть, корпусу Андрія Білецького. Так, він опозиція, послухайте його інтерв'ю. Він іде на дуже тонкій грані, але все ж таки він має опозиційні погляди. І, можливо, він не політичний лідер, це, мабуть, так. Але дуже важко заперечувати, що він репрезентує деякі радикальні погляди в Україні. Це права опозиція. І вона дійсно сильна, вона має свій вплив. Бо, вибачте, але Андрій Білецький – це людина, яка займає високу посаду у війську. Також, звісно, є ще декілька таких військових, яких можна віднести до опозиційних. Так, вони якби не кажуть, що вони стосуються політики, що це не про них, але так чи інакше можна відмітити, що у них є доля критичності до держави, яка, однак, не визначає їх як опозиціонерів. Але видно, що вони якби їм до вподоби більше погляди, наприклад, того ж Білецького. Хто у нас по факту ще є? Петро Порошенко, прости господи. Ну, чесно кажучи, кумедно навіть називати його опозицією. Так, він має опозиційні погляди, це очевидно. Він головний опонент Володимира Олександровича Зеленського на виборах. Однак, а що він каже? Що як він збирає виборців? Да ніяк, по факту. У нього немає ефективної кампанії, він ніяк на це не працює. І, чесно кажучи, він здувся як політична фігура. І насправді, як би вам він не подобався, це дуже небезпечна ситуація для України. Бо відсутність опозиції – це відсутність, по-перше, демократії, по-друге, культурного діалогу з суспільством. Як ви будете комунікувати з державою, як не через опозицію? Просто писати їм листа: вибачте, пане президент, мені не дуже подобається, що ви робите. Ну, я думаю, що ні. Мабуть, краще, аби ваші інтереси хтось лобіював. І як не через опозицію це робити. Звісно, ви можете згадати, наприклад, Олексія, прости господи, Арестовича. Але, ну, знаєте, його заяви, вони, ну, м'яко кажучи, просто послухайте.
Друзья мои, я презираю украинцев. Я вам в лицо говорю, что я вас презираю. Вы фуфло. Полнейшее фуфло, дерьмо, которое надо просто стыдно вытирать с сапога, там где-то приступок какой-то, вляпался и пошел дальше. Потому что вы не только не можете ответить организационно, идеологически, этически на последние вопросы, вы даже стыдитесь их поставить.
Ось це точно та опозиція, за яку б ви голосували. Я б особисто за неї ніколи в житті не голосував. Це просто вбого. І не тому, що це така дуже гучна заява, яка нічим не підкріплена. Ні. Просто тому, що немає ніякої ні політичної кампанії, немає нічого вибудовано, немає ніякого професіоналізму, нічого немає. Просто нічого.
Добре, а хто у нас є зліва? Ну, нікого, я ще раз повторюся. У нас є дуже багато блогерів, дуже багато якихось, я не знаю, журналістів, які дуже симпатизують ідеї, наприклад, навіть соціалізму. Так, вони є, але вони не політичні лідери. По-перше, у них немає ні харизми, по-друге, у них немає ніякого блоку, вони дуже слабкі. Це різні феміністичні рухи, зелені рухи. Ну, об'єктивно кажучи, вони просто не вписуються в політичну реальність України. Якщо ми беремо Україну поза великими містами, там як Київ, Харків, Одеса, м'яко кажучи, усі всі зелені феміністичні рухи, вони нічого не значать. І, звісно, у нас більша частина населення проживає у великих містах, але також важливо орієнтуватися на тих людей, які у селах, у маленьких містечках, у ПГТ просто працюють. Це теж виборці, і вони дуже активно голосують. Бо, як ви знаєте, голосують у нас зазвичай більш старі люди. Тобто, ну, це факт, як воно є. І вибачте, але якось я не розумію, як вони будуть голосувати, наприклад, за якісь зелені рухи, де їм наплювати. Їм головне, щоб була пенсія велика та і все по суті. І я нікого не хотів образити, якщо що, це я вважаю абсолютно нормально ділити людей на ті, хто з міста, і ті, хто не з міста. І політичні партії та політичні кампанії, вони направлені на різних людей, щоб ці люди потім вибирали ці партії. Це абсолютно нормально так розділяти. Як, наприклад, в Штатах є демократична партія, яка орієнтується на людей, які живуть там в Нью-Йорку, Вашингтоні, в Детройті, та республіканська партія, яка орієнтується на ось ту саму консервативну Америку. Але давайте вернемося до України. Ну, хто у нас є з опозиції? Да фактично нікого. Ну, можливо, згадати, наприклад, Разумкова. Так, він хоч якась опозиція. Знову таки, є дуже велика кількість питань до нього, це правда. Але він хоча б плюс-мінус схожий на опозицію. Він депутат, він нормально розмовляє, у нього культурний діалог, він на хоч щось схожий. Звісно, у нього немає таких прямо великих амбіцій зараз стати президентом там і все таке інше. Але так чи інакше, він людина, яка хоча б висловлює свою думку, він хоча б щось лобіює опозиційне. Тому його можна зачислити до адекватної, як я вважаю, опозиції. Ну добре, Разумков у парламенті. А хто є ще у парламенті? Ну, мабуть, Тимошенко, який просто регулярно записує стріми на телефон та викладає усе це. Ну, знаєте, з одного боку, це дійсно опозиція, але, вибачте, це якась дуже неефективна опозиція. Але так, він дійсно опозиція. Це прямо видно, і він таку роль грає. Але я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що це ефективна тактика, бо люди зараз не дуже добре сприймають, коли ти записуєш так з телефоном, знімаєш Верховну Раду. Це, м'яко кажучи, дивно. Але, ну, добре йому вирішувати, як будувати його політичну кар'єру та кампанію. Добре, то ви спитаєте, у чому проблема, якби, ну, немає опозиції, немає. Проблема у тому, що це не будує ефективний державний апарат. Тобто, як влада буде розуміти, що їй треба робити, що не треба робити, як діяти, як не діяти. Бо, вибачте, але Приймалися закони з 2022 року, дуже багато спірних законів. Тому дуже важливо, аби опозиція, знаєте, але була, особливо у формі, наприклад, коаліції у парламенті, бо це було б дуже ефективно проти влади, яка б приймала закони, ну які б вона там хотіла. Ось це небезпечна ситуація. Небезпечна ситуація, бо небезпечна ситуація, бо хто його знає, можливо, там завтра, післязавтра приймуть якийсь закон, який абсолютно буде порушувати права людини, і все. І що ти з ним зробиш? Та нічого. А влада захотіла його прийняти та прийняла. І добре, ви скажете, ну закінчиться війна, зараз пройдуть там вибори після того, як війна закінчиться. Це правда, але держава вже дуже сильно впливає на усю цю політичну систему, на усіх цих політичних лідерів. Багато політичних лідерів насправді самі себе вбивають своїми заявами, як Арестович, своїми діями, як Тимошенко. Вони просто самі себе вбивають. Це правда. Але річ у тім, що влада ну просто зараз використовує і буде використовувати державний апарат для того, аби виграти у майбутніх виборах. І це буде. І це буде дуже сумно, коли ми отримаємо ще 5 років того президента, якого маємо. Я не кажу, що ще раз президент однозначно поганий, все таки інше. Але я хочу, аби влада змінювалася, бо я вважаю це саме ефективне. І ще раз повторюся, я намагався дивитися з правої політичної ідеологічної системи та з лівої. Але також у нас, ще раз я повторюся, у нас немає прямо цієї ідеології, хто там за націоналізм, хто за соціалізм, хто за лібералізм, при тому який ще. Тобто у нас такого немає. На жаль, це реальність політична в Україні. Але не переживайте, це не тільки в Україні, це і по всій Європі. Тобто, наприклад, націоналістична партія абсолютно нормально може голосувати за якісь ідіотські закони, за там, я не знаю, виділення 10 мільйонів євро на допомогу вмираючим равликам. Ну це абсолютно нормально. Це реальність європейська, на жаль. То які є альтернативи? Ну, по-перше, вступайте в мій ліберальний клуб. Це сервер у Дискорді, якщо хочете, можете там позависати. Це моя відповідь. Також у мене є моє видання, в якому я пишу. Також можете на нього підписуватися. Там є багато різних каналів. Український канал, канал про Росію, про інші країни. Тобто ось це моя така відповідь. Це те, що я хочу вкладати у політичну реальність України. Максимально намагаюся культурно розмовляти, бо я вважаю, що це важлива частина політичного ефективного апарату. Ось, але також шукайте і собі інших лідерів, які вам вподобаються. Головне не чути від них просто регулярних популістських лозунгів, які нічого не значать. Звісно, популізм – це нормально, коли є вибори. Але зараз, коли йде війна, ну, досить дивно. Треба збирати просто лояльних людей. Тому ще раз повторюся, шукайте собі людей, які вам подобаються.
Беріть участь у політичному житті України. Це дуже важливо. Ми так зможемо вибудувати демократію, ми так зможемо стати багатше. Як би там не було, я сподіваюся на хороший фінал. Підписуйтесь на мій канал, також та на мій телеграм-канал. Дякую вам за перегляд. Бувайте і хай вам щастить. Я сподіваюся, що у нас з'явиться опозиція.